Привіт! Зараз буду розповідати вам такий дуже для мене цікавий момент, але те, що я помічаю. От коли люди знаходяться в дитячій позиції, це є жертва, це є обставини, в яких, типу, ви не можете вирватися в якісь інші ситуації, поміняти людей. Коли ми в жертвеній позиції, в цій дитячій позиції, ми надто зачеплені за те, що в нас щось не виходить. Коли ми виходимо в стан дозволення великих собі можливостей, це стан є суттєвий високого я, пізнання себе з іншої точки. А як мені не бути цією дитиною, яка постійно не знає, куди рухатися? А як ще мені там е, не награлася я в дитячій пісочниці, як там вийти і як розуміти, що десь там не в пісочниці добре. От дії і те, що ви йдете в шлях саме в реалізацію, це завжди, ви не дізнаєтеся, це несвідомий такий ризик. Але коли ви дієте, плюс фокус, плюс цей намір бути двадцять чотири на сім в дорослій позиції і також нести за все відповідальність, дає великий вам по життю фідбек, навіть якщо ви це не побачили за день. От розумійте, що це дасть вам великі плоди в тому, що ви знайдете поряд собою людей, які великі, які е, мають об'єми, і це доросла позиція в людей. Ви зрозумієте, що у вас знайдуться там, наприклад, нові друзі, спілкування, де дорослі, і там дуже багато ресурсу. Ви знайдете кохання, відносини, де дуже багато ресурсу, саме не з дитячої позиції, а з дорослої, бо там є реалізація двадцять чотири на сім. Так, іноді здається, що дуже важко. От як я там буду е, таким реалізованим, е, відповідати, постійно нести оцю ношу відповідальності, але якщо ви подивитесь на це, що це саме найкраще, що може з вами трапитися, і ви там перестанете, коли приймете відповідальність нести все і більш, якби навіть хотіти нести відповідальність за все, коли ви це приймете, ви зрозумієте, що все буде розподілятися по дозовано по сферах. Поки ви дитина, ви боїтеся, все життя для вас переляк, страх, неможливість щось взяти, побудувати відносини, пізнати там якісь інші сфери де ви можете працювати. Все відносно вас дуже таке, відносно вас дуже велике, а ви отакі маленькі. Тому не вдається багато дій, бо ви наперед якби рахуєте, що ви не є зовнішні обставини, ви не є людина навпроти вас. Ви якби відокремлюєте себе від кожної людини, рахуючи, що це правильно. А коли ви виходите в цю дорослу позицію, у вас відкриваються очі на наступне. Ви відповідально хочете створювати, бути оцим творцем свого життя і не віддавати нікому керування. І тоді у вас і по полочках все в голові, і у вас емоції нормально, ви свідомо проживаєте кожен свій день, а не в несвідомості робите хаос в своєму житті і шкодите собі. Це ключове, що я хотіла вам донести.